Тема сьогоднішнього уроку – мова, навчання та пам'ять. Формування вищої нервової діяльності пов'язане здебільшою з корою півкуль великого мозку. Саме в ній відбувається аналіз інформації з навколишнього світу та формування відповідних дій. Якщо інформація із середовища надходить у вигляді впливів природних подразників, наприклад, світло, звук, запах тощо, то така система сигналів є першою. Перша сигнальна система – це сукупність нервових процесів, що виникають у корі півкуль великого мозку під час безпосереднього впливу на сенсорні системи чинників зовнішнього та внутрішнього середовищ. Анатомічною основою першої сигнальної системи є аналізатори, а сама система створює умови для конкретного мислення. Якщо природні безпосередні впливи на органи чуттів замінюються словами, що є узагальненням певної інформації, то така система сигналів становить другу сигнальну систему, притаманну лише людині. Людина, друга сигнальна система – це сукупність нервових процесів, що виникають у корі великого мозку на слова і позначені ними поняття. Анатомічною основою другої сигнальної системи є зорова та слухова сенсорна системи. Завдяки наявності другої сигнальної системи створюються умови для абстрактного мислення, яке значно розширює пристосувальні можливості людини. У словах фіксуються зв'язки між предметами і явищами, тому слова є сигналами сигналів. Мова – це специфічна форма спілкування, озвучена думка властива тільки людині. За допомогою мови людина дає назви предметам, розмірковує про них, сприймає їх у минулому та майбутньому, обмінюється думками. Мова людини складається зі звуків, організованих для звукової комунікації. Прогресивний розвиток мови зумовили соціальні чинники, праця та суспільний спосіб життя. Основну роль у розвитку мови людини відіграє великий мозок та центри мови в корі півкуль великого мозку. Їх два. Вони розташовані в лівій півкулі великого мозку. У нижній лобовій звивині розташований руховий центр мови, так званий центр Брока. Його діяльність забезпечує здатність вимовляти речення, писати слова.
У верхній скроневій звивині розташований слуховий центр мови, центр Верніке, для розуміння усної чи письмової мови. Інші мовні центри, що контролюють запам'ятовування слів, формування мовних образів, розташовуються в корі обох півкуль великого мозку. Навчання в усі часи було одним з головних чинників виживання людини. Ті, хто вчився краще, у боротьбі із силами природи виживали частіше, тому за часи свого існування людство винайшло різні способи навчання. Навчання – це організована двостороння діяльність, спрямована на максимальне засвоєння і усвідомлення навчального матеріалу та подальшого застосування отриманих знань, умінь і навичок на практиці. Найпростішим видом навчання є догматичне, коли знання здобуваються шляхом механічного запам'ятовування, без будь-яких спроб розуміння того, що вивчається. Через такий підхід цей вид навчання є найменш ефективним, і він ніяк не сприяє розумовому розвитку людини. Під час пояснювального ілюстративного навчання сприйняття нової інформації відбувається з одночасним її узагальненням. Зазвичай в такому випадку вам пропонуються практичні вправи або навчальний матеріал з ілюстраціями, завдяки чому ви можете швидко і міцно засвоїти інформацію. Однак цей вид навчання не сприяє формуванню творчого мислення. А от проблемне навчання здійснюється через розв'язування навчальних або реальних проблем. Для того, щоб їх вирішити, вам доводиться не тільки пригадувати те, що ви вже знаєте, а й учитися самостійно шукати інформацію. Цей вид навчання вимагає активного застосування всіх інших форм навчання. Будь-яке навчання має сенс лише тоді, коли інформація, яку ви отримали, запам'ятовується. Таке запам'ятовування можливе тільки із залученням механізмів людської пам'яті. Пам'ять – це психічний феномен, який полягає в збереженні та наступному відтворенні минулого досвіду, що дає можливість його повторно застосовувати в процесі діяльності людини. Існує кілька способів класифікації пам'яті за різними принципами. Виділяють в залежності від шляхів засвоєння інформації, виділяють такі види пам'яті. Рухова – пам'ять на позу і рух тіла. Вона є основною для формування ходіння, танцю, гри на музичному інструменті та інших навичок. Емоційна – це пам'ять емоцій та почуттів. Вона надає можливість зберігати емоції та почуття, що раніше виникали, і відновлювати певний емоційний стан у разі повторної ситуації. Слідами в емоційній пам'яті є не самі по собі емоції та почуття, а події, що їх спричинили. Образна.
Пам'ять на зорові, слухові, нюхові, смакові та дотикові образи. У ній зберігаються картинки навколишнього світу, звуки, запахи, що колись приймались людиною. Образи, що містяться в пам'яті, із часом спрощуються, утрачають яскравість, стають більш узагальненими. А також словесно-логічну пам'ять. Це пам'ять на думки, судження, закономірності та зв'язки між предметами і явищами дійсності. Цей вид пам'яті тісно пов'язаний із мовленням і мисленням і формується разом з ними. З її допомогою відбувається збереження і відтворення словесної інформації, можливе як дослівне запам'ятовування текстів, так і запам'ятовування тільки їхнього змісту. Залежно від міцності і тривалості збереження інформації, розрізняють пам'ять миттєву або сенсорну. Вона зберігає інформацію на дуже короткий час, зазвичай до двох секунд, і залежить від того, як відображається дійсність на рівні рецепторів. За допомогою цього виду пам'яті людина дуже короткий час утримує картину зовнішнього світу. Короткочасна пам'ять. Вона утримує інформацію, яка надходить до неї з миттєвої та довгострокової пам'яті. Час зберігання інформації в ній від п'ятнадцяти до тридцяти секунд. Ця пам'ять зберігає лише те, що на, на що спрямована увага людини, а також довгостривала. Це практично не обмежена за обсягом і тривалістю зберігання інформації. Це основне сховище досвіду людини. У ньому надходять матеріал із короткочасної пам'яті, але він не перебуває там в постійному вигляді. Цей матеріал безперервно перетворюється, узагальнюється, класифікується, об'єднується в смислові групи. Види пам'яті за метою діяльності, яку включено запам'ятовування, виділяють мимовільну та довільну пам'ять. Мимовільна є продуктом діяльності, не спрямованої безпосередньо на запам'ятовування матеріалу. Якщо під час перегляду новин в інтернеті ви заодно випадково запам'ятаєте, що кактуси походять з Америки, то це буде прикладом мимовільної пам'яті. Довільна пам'ять є продуктом особливої, мнемічної діяльності, спрямованої на запам'ятовування. Коли ви запам'ятовуєте вірш, щоб розповісти його на завтрашньому уроці, це є прикладом довільної пам'яті.